Далі про те, що цьогоріч навчальна система «Мрія» стане національною. Ось про таке заявив президент України Володимир Зеленський. Отже, він розповів, що вони об'єднали фактично все шкільне навчання в одну зручну цифрову систему, навчальні матеріали, журнали, оцінки, домашні завдання та інформація для батьків.
Мрія спрощує саме процес навчання в школі і робить це системно. І дозволяє дітям в усіх частинах нашої великої країни, від прифронтових громад до кожного нашого міста, до кожного нашого села, кожної нашої школи мати однаково повний доступ до освіти. Зараз вже є більше тисячі заявок від шкіл з усієї країни на підключення до Мрії. І, звісно, відповідь на них буде обов'язково і буде позитивною, а загалом за 25 рік плануємо підключити до Мрії ще тисячі, тисячі шкіл.